Зустрівшись якось в день погожий, своєму другу каже Гнат: "Я жити з Зинкою не можу, придеться видру цю прогнать. Лежала б смирно на подушках", тягнув він далі гнівну річ. "Так треба ж, бачиш, по півнушках, мов відьма шаста кожну ніч". А я й не знав, сусід озвався. То так вона життя псує, і через неї так різнявся. Давно вона в тебе вже п'є? Та ні, тамує Гнат образу. Либонь, сказав я щось дурне. Вона не п'є, вона щоразу в пивних розшукує мене. Замовкни, каже батько сину. Чи забирайся з хати, людина з розумом повинна, коли їдять, мовчати. На лобі сина краплі поту, хвилює щось хлопчину. І він знов розкрити хоче рота, а батька кида сину: "Як тільки ще промовиш слово, пеняй на себе краще. Тобі не сором випадково, що ти таке ледаще?" А потім глянув хлопцю в очі. Ну, то гаразд, ми ж вдома. Догадуюсь, сказати ти хочеш, напевно, щось вагоме. Аж серце билося в мене, почав малий казати. Як гусень от таку зелену жували ви з салатом.
З голубого лімузину увійшла до магазину дама в шубі з тхорів. Капелюшек вибирала, перед зеркалом стояла. Десь години півтори. Безконечним копошенням дама вивела з терпіння продавщицю не одну. Каже, вибрала нарешті закордонний з Будапешта. Запитала про ціну. Та яка ціна, шановна? Цей беріть ви безкоштовно. Не підходять вам нові. Продавщиця каже дамі: Як зайшли ви, цей же самий був у вас на голові.
Чоловік, діставши люстро у вільну годину, заходив чесати шустра чорняву чуприну. На залисини дивився, личив і сивини, невдоволено скривився, звернувся до дружини. Як мені з тобою, люба, на світі жилося, не дарма ж напала згуба, ось бач на волосся. Кинь, біди отім немає, говорить дружина. Так на провісні линяє усяка скотина.
В музеї на стенді окремо, в пошані, як водиться це, гігантського страуса Ему лежало велике яйце. Проходить екскурсія півень, господар гарему свого. Спинився, як досягнення рівень, показує курям його. Дивиться він менторським тоном, гукає пташиній юрбі, як трудяться там за кордоном, візьміться за приклад собі.